Усім привіт! Магазин Truck Parts Tir знову з вами. Сьогодні на представленні у нас корпус термостата на Volvo F H дванадцять Євро три, Євро п'ять. Ось такий виробник польський. Термотек фірма виготовляє їх, досить хороша якість. В комплекті йдуть прокладочки, колечко, яке вставляється там, де з цієї сторони, де термостат заходить, ось, ось тут щільно прилягає. І це їх окремо комплектуємо. Хороша фірма Erling цих кілець. І також інш, інша прокладка до корпуса двигуна. З іншої сторони ось тут кріпиться також от прокладочка для корпуса, щоб герметично все пристав-, все, все приставало. Також окремо можете придбати і комплект таких накладочок для цього термостата у нас є. Так що рекомендуємо, заходьте в нас в магазин, купляйте, лайкайте і діліться своїми друзями.